Вітаю, ми підсумовуємо події інформаційної середи тридцять першого липня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Дурман в мучних виробах. тридцять шість таблеток наркотику субітекс. Львів'янка намагалася передати своєму нареченому в тюрму, приховавши у пельменях. Археологія у живописі. Львівські художники увіковічнять міські розкопані мури на вулиці Городоцькій в своїх картинах. Найвлучніший на континенті львів'янин Роман Бондарук у Хорватії став чемпіоном Європи з кульової стрільби. Дурман у пельменях у львівській виправній колонії номер сорок вісім в продуктовій передачі для затриманих тюремники виявили наркотики. Харчі принесла львів'янка для свого нареченого, що перебуває за ґратами. тридцять шість таблеток субітексу були ретельно приховані у мучних виробах. Тепер жінка і сама може сісти у тюрму. За посередництво у розповсюдженні наркотиків їй загрожує до п'яти років ув'язнення. Наркотичний подарунок для нареченого приготувала львів'янка. Замість начинки у пельмені жінка вклала тридцять шість таблеток субітексу. Проте передача до адресата не надійшла. Кулінарні вироби спочатку вирішили продегустувати працівники колонії.
Всі сипучі продукти пересипаються, всі коробки, банки, все вскривається, перерізається, всі предмети, всі продукти харчування, всі перерізаються. Відкривали пачку, висипали на посуду і розрізали. Під час розрізу було виявлено в одному пельмені, після того всі решти були перерізані і було вилучено тридцять шість таблеток овальної форми з написом Б вісім.
Жінка, яка принесла передачу, переконує, не знала, що у пельменях. Мовляв, їх попросили передати за ґрати друзі ув'язненого.
Зазвичай передачі я сама купляю все в магазинах, а цього разу в мене не було часу, тому що хвора дитина і радо допомогли. Просто два молоденькі хлопці просто принесли, мені сказали, в якій годині просто забрати кульочок, що там нічого такого немає, овочі.
Вилучена партія наркотику на чорному ринку коштує близько п'ятдесяти тисяч гривень. Вона є рекордною для пенітенціарних закладів Львівщини за останніх десять-п'ятнадцять років. Тепер жінка, що принесла до колонії дурман, може й сама потрапити за ґрати. За посередництво у розповсюдженні наркотиків їй загрожує до п'яти років в'язниці. До слова, субітекс – це медичний препарат, який використовують для лікування наркозалежних за програмою замісної терапії. Його вважають елітним наркотиком. Одна таблетка може містити до п'ятнадцяти доз.
Комфорт для пішоходів, окрім ремонту доріг та прокладення велодоріжок, у Львові відновлюють ще й тротуари. Загалом ремонту потребують хідники на тридцяти вулицях міста. Наразі підрядники активно працюють на Торф'яній, Дністерській, Городоцькій, Личаківській, Хімічній та Зеленій. З міського бюджету на нові тротуари виділили шість мільйонів гривень, по мільйону кожному району.
Сезон ремонтів. У Львові відновлюють дороги, прокладають велодоріжки, тепер взялися ще й за тротуари. Робота кипить у всіх районах міста, зокрема у Шевченківському наразі ремонтують хідники на вулиці Остряниці, Торф'яній та проспекті Чорновола.
Ви бачите, що роботи в день проводяться. Замарстинівська вулиця вже в, по роботах по хіднику завершена. Зараз ведуться роботи по відновленню благоустрою. Вулиця Хвильового планується. Також вже завершені роботи по реконструкції хідника на вулиці Величковського, це мікрорайон два, Рясне два. Проводяться роботи зараз по Хімічній.
Ірина Гримак каже, у мікрорайоні проживає чимало людей з вадами зору. Відтак, заради їх безпеки тротуари облаштували спеціальними обмежувачами.
Для того, щоб, скажімо, забезпечити нормальний прохід незрячої людини по хіднику і розуміючи, що ще є так званий газон і технічний тротуар, було прийнято рішення поставити так звані обмеження для того, щоб незряча людина паличкою могла вбити і зрозуміти, куди вона йде, що там є, скажімо, певні обмеження, і вона має, ну, скажімо, бути обережною.
Окрім Шевченківського, хідники ремонтують й у інших районах міста на вулицях Городоцькій, Кульпарківській, Зеленій, Личаківській, Дністерській. Завершити їх відновлення планують у вересні.
Це приблизно тридцять вулиць. тридцять вулиць. Десь робимо зліва справа, десь з одної сторони, в залежності від нагальності. В цілому, я вам сказав, це є по одному мільйону, це є до шести мільйонів гривень. Робота достатньо якісна, роблять наші львів'яни, які тут у Львові живуть і будуть нести за ті хідники відповідальність наступних двадцять-тридцять років.
Міський голова закликає мешканців берегти відремонтовані тротуари. Наголошує, водіїв, які виїжджатимуть на хідники, строго штрафуватимуть, а автівки забиратимуть евакуатори.
Нові старі призначення. Сьогодні у Львові офіційно представили керівників податкової та митниці, які тепер входять до Міністерства доходів та зборів. Головне управління цієї структури очолив Віталій Пекарчук, який до того керував обласною податковою. Посаду начальника львівської митниці у новій структурі зайняв Сергій Попазогло, який до того й очолював це відомство. Жанна Ліщенко з подробицями.
Оновлених на посадах службовців податкової та митниці, які тепер входять до одного Міністерства доходів та зборів, представив перший заступник керівника цього міністерства Степан Дереволков. Посади зайняли старі кадри двох відомств. Віталій Пекарчук очолив головне управління Міндоходів на Львівщині, Сергій Попазогло – Львівську митницю. Об'єднання двох відомств для громадян спростить користування послугами податкової і митної системи. За словами першого заступника міністра, вже цього року запроваджують спрощення митних процедур і взялися за розбудову пунктів перетину кордону.
Вже на дві тисячі тринадцятий рік ми запланували майже тридцять мільйонів фінансування на реконструкцію і розбудову нових пунктів пропуску на кордоні. Це для автомобільного сполучення, я маю на увазі. Майже десять пунктів пропуску ми маємо починати розбудовувати, а п'ять реконструювати.
Новопризначені керівники стверджують, об'єднання структурних підрозділів двох служб суттєво полегшить і чиновницьке та звітне навантаження для платників податків. В результаті реорганізації податкової служби з двадцяти чотирьох інспекцій залишили лише вісімнадцять.
Це теж дало нам можливість скоротити витрати на утримання апарату управління і ну, не погіршило обслуговування платників податків. Бо мета не в тому, щоб скоротитися, зменшити кількість людей, а мета в тому, щоб забезпечити належний рівень обслуговування платників податків.
Завдяки створенню центру обслуговування платників податків відійшли у минуле черги до фіскальних органів. Перехід на електронну звітність зменшив вплив людського фактору. Незабаром у львівському підрозділі Міндоходів запровадять електронний кабінет платника податків, а також планують запустити дистанційну електронну перевірку.
Археологія у живописі. Увіковічнити минуле Львова на своїх полотнах взялися п'ятеро художників, які впродовж тижня створюють асоціативні полотна під час археологічних досліджень на вулиці Городоцькій. Тут нещодавно під час ремонту дороги виявили одразу кілька об'єктів різного часу, які тепер втілять на картинах. А згодом покажуть на мистецькій виставці.
Вулиця Городоцька виявилась неймовірно цікавою для археологів. Вже перші знахідки засвідчили кількасотлітнє безперервне функціонування цієї частини міста. Адже сюдою проходив шлях на городок, який дав і згодом назву вулиці. Досліджуючи її, науковці виявили тут одразу кілька різночасових об'єктів. Найновіший, на ділянці, яку вже дослідили, це інженерні комунікації часів Австро-Угорської імперії, інший – рештки середньовічного муру.
При дослідженнях нашого розкопу ми виявили ще один мур, який дотикається до колектора, але мур вже є ранішого часу. Відповідно, зараз продатувати його досить складно і знову ж таки є ряд запитань, що це може бути.
Науковці вважають, що рештки муру можуть належати оборонній стіні або ж бути пов'язаними з костелом святого Станіслава. Також археологи віднайшли настил, що ймовірно міг бути дорогою або ж містком через потічок, та тин, від якого збереглись лише вертикальні палі. А ще чимало інших речей – люльки дев'ятнадцятого століття, австро-угорські монети та свинцеві торгові пломби. Щоб увіковічнити знахідки, на які натрапили археологи, до робіт на вулиці Городоцькій запросили художників. Впродовж тижня вони втілюватимуть на своїх полотнах побачене.
Протягом тижня створюють полотна, як вони бачать археологічні дослідження у Львові, як вони бачать, ну, зрештою, там археологію, те, що викопують, наскільки це їм цікаво, як вони можуть це перенести на полотна.
А уявляють археологію всі митці по-різному. От художниця Галина Дудар бачить її у зелених та коричневих тонах.
Згодом всі створені митцями роботи можна буде оглянути на виставці, присвяченій Дню археолога.
Навколо світу за вісім місяців, двадцять вісім країн, повне забезпечення і маса вражень чекають на переможця конкурсу «Кращий відпочинок на землі». За путівку на двох змагалися майже три тисячі учасників, а переможця визначили вже серед десятьох фіналістів інтернет-голосуванням. Щоб відправитися у навколосвітню подорож на вісім місяців, переможцеві та його супутниці довелося навіть звільнитися з роботи.
Мрії здійснюються. Такий слоган відеоролика переможця конкурсу «Кращий відпочинок на землі» від туристичної агенції горящих путівок «Кушніра», що на генерала Чупринки двадцять чотири. Участь у розіграші могли взяти усі клієнти цієї турагенції, а також розважального комплексу «Бухта вікінгів». Такого масштабного конкурсу, де б розігрувався навколосвітній тур, ще не було. Подорож у двадцять вісім країн світу упродовж восьми місяців та ще й двадцять п'ять тисяч шістсот гривень на поточні витрати. Фортуна усміхнулася лучанам Олександру Ярмолюку та його дівчині Світлані.
Було завдання відзняти цікавий відеоролик на тему, чого саме він має поїхати в цю навколосвітню подорож. Ми дуже повірили в справедливість тої акції і виклались на всі сто процентів.
З робіт своїх ми звільняємося, звичайно. Нам обіцяли нас прийняти потім назад в рідні пенати, якщо ми будемо мати бажання.
Вже звільнилися. Ну, просто
Але наразі ми від'їжджаємо.
це просто така подія, що стається раз в житті.
Переможці зізнаються, спочатку було важко повірити у те, що можна отак просто виграти путівки на подорож навколо світу. Однак, коли вже потрапили до десятки фіналістів, усі сумніви відпали.
В принципі, да.
Великі кошти. Нас везуть в двадцять вісім країн світу на двадцять вісім, на вісім місяців. І нас забезпечують майже всім.
Хар...
Нам ще платять гроші на якісь там наші витрати, тому ціна питання дуже висока, і нам, звичайно, і вірилося, і хотілося.
Життя, харчування, подорожі, та.
Аби подорож відбулася без будь-яких перешкод, туристична компанія «Кортур» оформила річну мультивізу. Спочатку на переможців чекає автобусна мандрівка більше як на тридцять днів, це дванадцять країн Європи і Скандинавії.
Ця перша поїздка включає вісім е, днів відпочинку, е, включає наступні країни: це Словаччину, це Німеччину, це Австрію і найголовніше – це Чехію. Перший тур вісім днів, потім буде час тиждень, потім тур дванадцять днів і так на протязі восьми місяців.
Свої враження щасливчики будуть викладати на сайті. Для цього переможці спеціально придбали відеокамеру. Слідкувати за їхньою мандрівкою можна на сайті агенції горящих путівок «Кушніра».
Вони не відмовились від жодної країни. Вони будуть вести блог, показувати це все в інтернеті. Ми будемо слідкувати за ними, бачити їхні відгуки про готелі, їхні, де вони зареєстровані в Фейсбуку, ми будемо бачити їхні блоги. Це, ну, взагалі унікальна можливість людям, молодим людям побачити світ.
Туристичні агенції Кушніра кажуть, вже у жовтні планується схожий розіграш. Умови акції наразі це таємниця. А переможці цього конкурсу відправилися у подорож вже цієї неділі.
Далі у новинах спорт. Львів'янин Роман Бондарук у Хорватії став чемпіоном Європи з кульової стрільби. Пістолетник тріумфував на дистанції двадцять п'ять метрів, вправа М П вісім. У командній першості збірна України зупинилася на підступах до п'єдесталу. У наших снайперів підсумкове п'яте місце.
Роман Бондарук у фінальній серії набрав тридцять два очки. Він всього на один пункт випередив росіянина Алексія Клімова. Бронзова нагорода дісталася німцю Крістіану Райцу – двадцять сім очок. У командній першості в збірну України, окрім Бондарука, увійшли Олександр Петрів зі Львова та Іван Бідняк із Дніпропетровська. У підсумку вони п'яті, а перемогли німці.
Підготовка у борг. Попри обіцянки чиновників, фінансове становище львівської гандбольної галичанки не покращилося. Клуб не може розрахуватися за борги по минулому сезону і втримати у своїх лавах лідерів. Команду вже покинули троє гравчинь. Із коштами на передсезонну підготовку також є проблеми.
Галичанка перший тренувальний збір провела у Скадовську. Згодом підопічні Василя Козиря займатимуться у Львові. Наприкінці серпня запланована їхня участь у міжнародному турнірі в Херсоні, а згодом в Німеччині. Але чи вдасться реалізувати заплановане, невідомо. Адже у команди великі борги, а кошти тільки обіцяють, але наразі не дають.
Поки що і візи нині та, ми почали, як планували, але е, кошти одні не вернули, тих ще не, не дали. Ну, вже мені сьогодні дзвонили з Федерації гандболу України, ми так і не заплатили той борг за минулий рік, а вже треба платити половину суми, там двадцять тисяч, платити за наступний сезон. А то, що ми п'ятнадцять тисяч лишилися винні.
До сезону Галичанка готується без трьох своїх гравців. Команду покинули Олеся Парандій, Юрія Бережна та Раміна Новікова. Усі вони закінчили навчання, а оскільки у Львові їм не здатні платити зарплату, шукатимуть кращої долі в інших командах. Нагадаємо, в минулому сезоні львів'янки вибороли срібло національної суперліги. Таким чином вони представлятимуть Україну у Єврокубках. На міжнародній арені Галичанка стартує у лютому дві тисячі чотирнадцятого року із однієї восьмої фіналу.
І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують наші журналісти. Щасти!